Всім привіт! Вітаю наших підписників і гостів каналу. Продовжуємо цикл відео «Все, що треба знати про складні питання вступного іспиту з хімії». Сьогодні поговоримо про стани гібридизації атомних орбіталей карбону. Чому це питання актуальне саме для органічних сполук? Справа в тому, що карбон в органічних сполуках лише чотирьохвалентний. В нормальному стані у карбону на останньому валентному енергетичному рівні два ес і два пе електрони. Ви це можете бачити на екрані. При цьому карбон виявляє валентність два. При дії кванта світла H ню один ес електрон з комірки два ес два переходить у вільну комірку два пе три. У такому збудженому стані атом карбону має чотири неспарених електрони один ес і три пе і може утворювати чотири ковалентних зв'язки. Незважаючи на те, що в утворенні ковалентних зв'язків беруть участь електрони різних орбіталей, у багатьох сполуках вони виявляються рівноцінними. Для пояснення цього явища Полінг запропонував у тисяча дев'ятсот тридцять першому році поняття гібридизація. Що ж таке гібридизація? Це процес змішування та вирівнювання електронних орбіталей за формою та енергією. Залежно від виду і кількості орбіталей, які беруть участь у гібридизації, розрізняють ес пе три, ес пе два і ес пе гібридизації атома карбону. На екрані ви можете бачити порівняльну таблицю станів гібридизації атомів карбону. Які ж риси порівняння ми будемо використовувати? Насамперед порівняємо орбіталі, які беруть участь у гібридизації. Я думаю, що зрозуміло, що якщо гібридизація ес пе три, то в гібридизації бере участь один ес електрон і три пе електрони. В гібридизації ес пе два один ес і два пе електрони. І в гібридизації ес пе один ес і один пе електрон. Друга риса порівняння – негібридизовані орбіталі. У першому випадку, в випадку ес пе три гібридизації, негібридизованих орбіталей немає. У випадку ес пе два гібридизації є один пе електрон, який не гібридизується. У випадку ес пе гібридизації таких пе електронів є два. Наступна риса порівняння – це вид зв'язків між орбіталями. Речовини, які мають ес пе три гібридизацію, мають прості або сигма-зв'язки. Речовини, що мають ес пе два гібридизацію, мають подвійні зв'язки. І речовини з ес пе гібридизацією – потрійні зв'язки.
Види гібридизації розрізняються і довжиною зв'язків в нанометрах. Якщо гібридизація ес пе три, то зв'язок має довжину нуль цілих сто п'ятдесят чотири тисячних нанометра. Якщо ес пе два гібридизація, то довжина зв'язку сягає нуль цілих сто тридцять чотири тисячних нанометра. При ес пе гібридизації довжина зв'язку дорівнює нуль цілих сто двадцять тисячних нанометра. Наступна риса порівняння станів гібридизації – це валентний кут. Якщо речовина має ес пе три гібридизацію, то валентний кут дорівнює сто дев'ять цілих п'ять десятих градуса. Якщо речовини мають ес пе два гібридизацію, то валентний кут дорівнює сто двадцять градусів. При ес пе гібридизації валентний кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер порівняємо стани гібридизації атомів карбону за формою молекули. Якщо речовина має ес пе три гібридизацію, то форма молекули тетраедрична. При ес пе два вона площинна, при ес пе лінійна. Прикладами сполук різних станів гібридизації атомів карбону є при ес пе три гібридизації це алкани, оскільки вони мають прості або одинарні зв'язки. При ес пе два гібридизації це алкени, оскільки вони мають подвійні зв'язки. І при ес пе гібридизації це алкіни, в них потрійні зв'язки. На малюнку зображено просторову будову молекули метану. Всі чотири електронні орбіталі атома карбону в молекулі метану знаходяться в стані ес пе три гібридизації. Як ви знаєте, ес-орбіталь в нормальному стані має форму кулі, П – форму об'ємної вісімки або гантелі. Після гібридизації всі чотири гібридні орбіталі мають форму неправильної вісімки, де одна із частин велика, а друга маленька. Всі чотири зв'язки в молекулі метану ковалентні прості сигма-зв'язки. В молекулі етену ес пе два гібридизація. Кожен з атомів карбону має три гібридизовані орбіталі, які утворюють три ковалентні сигма-зв'язки. Ці зв'язки лежать на площині. Перший з них об'єднує атом карбону з іншим атомом карбону, два інших з двома атомами гідрогену. Негібридизовані п-електронні орбіталі двох атомів карбону утворюють пі-зв'язок, який розташовується перпендикулярно до сигма-зв'язку, який знаходиться між атомами карбону. Таким чином, між цими атомами карбону утворюється подвійний зв'язок.
В молекулі етину в гібридизацію вступають один ес і один пе електрон кожного атома карбону. Утворюються дві гібридизовані електронні орбіталі, одна з яких утворює ковалентний зв'язок одного атома карбону з іншим, а друга – ковалентний зв'язок з атомом гідрогену. Два негібридизовані пе-електрони одного атома карбону утворюють з двома негібридизованими пе-електронами другого атома карбону два пі-зв'язки. Ці зв'язки разом з одним сигма-зв'язком, який розташований між двома атомами карбону, розміщуються за трьома напрямами у просторі X, Y і Z. Таким чином утворюється потрійний зв'язок між атомами карбону в молекулі етину. Якщо вам сподобалось наше відео, не забудьте поставити вподобайки і підписатися на наш канал.